Мої вітання. І починаємо з гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям було придбано за останню добу РЕБ. Загальна сума 144 тисячі гривень. Квитанцію зараз бачите на екрані. Окрема подяка, низький уклін від мене вам за ваші посилки, за вашу турботу та увагу до наших захисників. А тепер давайте почитаємо, як вони реагують на нашу з вами увагу, турботу і піклування про них. Бачите скрін повідомлення, зачитую. Я пишу військовому медику, якому відправляємо мазюкалки, Теймурова паста та засоби від комарів. І я пишу, що посилки вже йдуть до вас. Він пише: доброго дня, йдуть вже 9, це тільки-тільки початок, тобто це декілька днів тому. І вчора він відповідає, що забирати будемо 6-7, я в шоці, не думав, що люди так відізвуться. Дякую, що ми з вами так приємно шокуємо наших військових. Так не має бути, але це приємно. Давайте будемо чесними. 1000 гривень донат. Дякую, Боже, які ви молодці. Тьфу-тьфу-тьфу на вас. Молодці. Так, ну що, посилки йдуть, донати йдуть, і ми з вами працюємо. Поїхали. Чи буде Сасія присутня на саміті миру в Швейцарії? Наймиротворчіша країна. Де ж їй ще бути? Чи буде вона присутня на саміті миру в Швейцарії? Представники якісь. Буде там ганець від того болотного царства. Буде якийсь ганець. Ну, нехай буде. У ГУР повідомили, що росіяни тренуються запускати дрони на ЗАЕС. Чи можливо ушкодження дронами енергоблоків? Загроза ЗАЕС, дивимось вже дуже довгий час. Загроза. Ну, давайте так. Найбільша загроза в тому, що вона вже не є цілісною. Вона вже не є цілісною. Тобто якісь викиди, якісь виливи вже є. І якщо нічого не робити, ну, це ніяк не можна буде зупинити, розумієте?
Але найближчим часом, найближчі місяці, 1, 2, 3, до нас приїжджають звідкись, ну, типа там Папа Римський, і якась миротворча місія, <clears throat> якась країна, 350 гривень донат, дякую. І вони починають щось там латати, замазувати, заклеювати, закривати, от щось там налагоджувати. Дай Боже, щоб скоріше це сталося. З приводу запуску дронів, шахедів, ну то самогубство. Чи депортуватимуть з Польщі та Литви українських чоловіків, коли строк їхніх документів закінчиться? Про Польщу казали, давайте подивимось Литву. Депортація з Литви українських чоловіків. Це не депортація, це якісь додаткові умови. Вони будуть виглядати так: або вам треба кудись поїхати, а потім за межі країни, а потім приїхати, там буквально на 3 дні або 3 тижні, а потім вертаєтеся назад, не проблема. Або якісь додаткові умови. Ходять чутки, обожнюю такі питання, що ракети Таурус вже в Україні. Слухайте, от на що таке дивитися? В Україні, не в Україні. Дмитро Кулеба заявив, що в Україні пошкоджена половина енергетичної інфраструктури. Ми встигнемо відновити та як слід захистити наші ТЕС до зимового періоду. Пошкоджена інфраструктура. Ми і так з вами про це знаємо і бачимо і на собі відчуваємо. Чи зможемо ми підготуватися, захиститися до опалювального сезону, до зими? На 70%, це як мінімум на 70%. Причому тут і допомога інших країн, і завезення або якихось технологій, або якогось обладнання. Ну, тобто тут мені дуже подобається, що я бачу. Дай Бог. Далі. Далі, далі. А яка доля правобережжя Херсонщини на сьогодні? Чи підуть звідти окупанти? Правобережжя Херсонщини. І доля окупантів там. Давайте так запитаємо, на правобережжі Херсонщини. І їх доля там.
Ой, мені подобається. <clears throat> Їх накриють, розділять і доб'ють. Окупантів. У Конгресі США закликали Пентагон передати Україні надлишки касетних боєприпасів. А в чому заклик, блядь? Та візьміть і передайте, це ж просто, у вас надлишок їх. Ой, у Пентагоні погодяться на передачу нам такої зброї. Ой, так, прости, господи, не можна матюкатися сьогодні, ще паски пекти. А як тут можна не матюкатися? Чи передадуть вони нам цю зброю? Так, передадуть. Причому вони будуть такими героями себе вважати, що вони нам надлишки якоїсь зброї передали. Ой, чи заблокують TikTok? Хай він горить цим з блакитним пламенем той TikTok. Значить, США наклали нові санкції на військово-промисловий комплекс Ерефії. Чи уповільнить це темпи виробництва зброї на болотах? Мені дуже подобається, як ви формулюєте питання. Так, значить, санкції США, як вони вплинуть на виробництво зброї на болотах? О, тут прям також вплинуть. Тут прям результати. <clears throat> 557 гривень донат. Дякую дуже, молодці. Значить, тут реально буде результат з цього приводу. Спочатку на болотах подумають, що це стосується тільки якихось рахунків. Ну, тобто вони повинні будуть, рашисти, або задвоювати якісь рахунки, або якісь офшори там робити, не знаю. Тобто все, що стосується грошей. Але це не так. Блокування США, санкції США, вони якось вплинуть на транспортний коридор з приводу або закупівлі якихось деталей для виробництва тієї зброї. Тобто, ну, їх добре уріжуть, дуже добре.
У повітряних силах 500 гривень донат від котика. Ми і ви котики. Дякую дуже. Так, у повітряних силах заявили, що зараз Росія виключила шахеди зі своїх засобів нападу. З чим це пов'язано? Перше, чи правдива ця новина? Ні, не зовсім правдива, диявол перегорнутий. Таке, наполовинку, знаєте. Нащо вони таке морозять? Ха! Ой, я не можу. Значить, у них вони не виключили шахеди, у них є чомусь дефіцит в цьому питанні. Розумієте? Ой, ну дебільні, боже. Дякую.